Ідеальний базовий догляд, який зробить вашу шкіру сяючою та здоровою. Почнемо з ранкової рутини. Очищую шкіру найкращим гелем для вмивання від Is Clinical, який підійде навіть для чутливої шкіри. А за рахунок саліцилової кислоти у складі він працює з висипаннями. Потім використовую зволожуючий міст від Інститутум. За зоною навколо очей доглядаю освітлюючим та зволожуючим кремом. Я обожнюю сяючу шкіру з рівним кольором, і сироватка з вітаміном С від Інститутум дає мені саме такий ефект. А суперзволоження шкіри отримую за допомогою крему Hydra Fusion. Дуже подобається те, що він на гелевій основі. Якщо на мені був макіяж, ввечері його змиваю гідрофільною олійкою від Інститутум. Вона гарно прибирає усі забруднення. Далі йде той самий гель для вмивання, що і зранку. А також не забуваємо про крем для зони навколо очей. Завершую догляд сироваткою з ретинолом і через 5 хвилин наношу відновлюючий крем від Інститутум.